Хоп, приближаю. Ань мої рижоряби. Ай, поперли у висоту. А, це що таке пролетіло? Фу ти. Вехрі, я вже думав, що коля... коршачок. Ці ось твоє. А ти я жень до рижорябі троє ще. Ото сьогодні накотили. Молодці. Шпарять. Красавці. Сьогодні четвертий урок у мене аж. А зараз дев'ять годин ранку, вітерець дує хорошенький такий, думаю, попробую. Поки коршачок дає ще, гнать все. Попробую, поснімаю своїх рижорябіх. Молодіж вообще всю цю пізнячків, щоб їх успіть підняти. Е? Пташечки до їх. А, хорошо. Оце в мене такі, типа, рижобоких, рижорябих. Хо, то лізуть уверх. Молодці. Так мені вже шия болить їх снимати. От такі у нас голубі в Житомирській області, Черняхівському районі, в селі Високому. А красавці. Строго над хатою зараз. Я вже доверху шию задер і дивлюсь. А я чуть-чуть відійду, щоб не так дивитися на їх, бо шия вже болить.
Ой, ой, ой. Прямо над хатою, вертикально. Молодці. Ви знаєте, треба при гоні голубів, особливо молодіжі. Треба давати шанс. Ніколи не робити вигля- е, висновок по перших польотах. Ось у мене цей рижобокий, що в центрі зараз. Він у мене перші польоти виробляв такі кордебалети. Туди-сюди, круг, два давав. Я його потім, чуть-чуть сильніший вітер був, на другу сторону, зі старими голубями. Раз, два, три, кинув. Все, голуб успокоївся, поняв, що з його хочуть. Летить без круга, без нічого ідеально. Молодець. Ось він с- справа крайній. А, круг диви. А. Зараз буде розганять. Ні, нормально. А зверху соколочок. О, літає. А ти зараза. А вони поперли зляку. Е, уверх і все. А вони вверх поперли і все. Трошки будуть їх зараз. Все. Буду закінчувати.